Доброго вечора, мої любі підписники україномовного каналу. Знімав, знімав. Це телефон такий, які секунди йшли, і все. Викладувати нема що. Немає відео. Йдемо назад. Так. Гарний день, вітерець з вечора. Але це нам не заважає з Максиком прогулянці на вечорі. Як пройшов день у Харкові? Ну, сьогодні я навчався військовій справі. Таке, таке, таке відчуття, от як перед, перед дощем або перед бурею. Багато спілкувалися з військовими, які прийшли вже звідти, які, на жаль, бачили, бачили все і розповідали все, як воно є. І це не національний марафон, не російське телебачення, це щось, щось зовсім і зовсім інше. Ні ті, ні інші не кажуть ой, правди. Бачите, їде, їде хлопець, навіть за кермо не тримаючись. Отак і воно. У мене таке відчуття, що летимо кудись в прірву. Ні, ну, щось воно колись буде, але коли після цих усіх я, ну, навчився збирати, розбирати автомата, стріляти, ну я це вмів тридцять шість років тому. Подивіться відео денне, якщо кому цікаво, да. Рівно тридцять шість років тому зброю покинув і зброю взяв до рук. Ні, ну, поки ще не стріляв, але бойові патрони заряджаємо, розбираємо бойові автомати, все, все робимо. І сподіваємось, що не знадобиться. Хай отак буде все гуляють, усі відпочивають, гарна погода, літо. Все, усім тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Да. На добраніч, мої любі. Пока.